Взуття сорту Extra, вага коробочки 20 кг, ціна 8,5 тисяч гривень. Перша моделька — це у нас будуть ось такі класні найчики. Оп, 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 гарненькі. Одразу кажу розмір. Розмір у нас 46. Ще одні найчики. Ось такі, також 46. Хто шукає великі розміри, отака коробка. Ще одні найчики, вони якісь кастомні, мені здається. Ось в такому вони стані. Сорт Extra — це класний сорт. 43-й. Скільки тут? 27,5 см устілка. Гарненьке. Далі, оп, оп, такі найчики. Ну, ці жирні, ці жирні. Стан замші класний. Одразу розмір 44-й. Класні. Класні, класні. Далі футзалки, адідаси. Ось така моделька. Стан підошви класний, ще можна в них відбігати. Далі ось такі газельки. Почистити носочок, звичайно, але сама замша не затерта. Тобто просто почистити. Далі дитячий найчик, адідаси. Ось така моделька. Розмір 36. В смислі дитячі. Далі Ванса. Ось така моделька. Тут нічого не стерте, устілка, стан класний. Дивимось розмір. Розмір 38,5. Далі моделька скейчерсів, класне популярне взуття. 38,5. Далі лофери. Лак, лак плюс шкіра. Поух, поух. Дуже гарні. Розмір, на жаль, не пише. Далі трекінгове взуття. Дуже гарна коробка, кладу їй лайк. Ось така. 41 розмір. Бенчі біленькі. Лайк. Я думаю, лайк. Далі томіки. Ось такі. Ну, от бачимо, тут нічого не стерто, все класно. Сімка. I don't know. Далі ось така моделька. На ліпучках, дитяча, мені здається. Далі тапочки Hugo Boss. Hugo Boss. А такі, а такі, а такі. Класні. Розмір теж великий. Чому воно ніде не пише? 44-й. Далі Refresh. Також класна фірма. Ось така моделька. Чоловічі туфлі Mark Spencer, 10 розмір. Це класика, це база, ґрунт, фундамент. Далі дитяча моделька, ось така. Адідасики. Гарненькі дитячі. Чик, чик. Далі сандалі Geox дитячі.
Далі шльопи, вони нічого не важать. Далі зараз покажу вам дуже класну модельку. Вона вінтажна. Ось такі лакости чоловічі в шкірі, вінтажні. Мені здається, хто цим займається, хто торгує вінтажем, цю пару можна гарно продати. Дитяча моделька. Далі жіноче зручне взуття, геть новеньке. Новеньке. З цінничком, стан підошви пречудовий. Далі сандалики жіночі. Другий зараз ми обов'язково знайдемо. Ось такі на ліпучках. Кечуа, 39 розмір, це класний бренд. Знову жіноче зручне, шкіра. Далі. Босоніжок жіночий ось такий. Конверси. Опа, опа. Кладемо лайк. Далі жіноче зручне. Чікс. Відчепила ліпучку і пішла, 39 розмір. Наступна моделька ось така у шкірі. 37 розмір. Також босоніжок. Чоловіче. 45-й. Не знаю, чому тут п'ятка відкрита, значить, так має бути. Далі ось така моделька. Поух, поух є. Шльопи. І ось такі шльопи. Поух, сюди. Лабутени, 38 розмір, або не лабутени. І залишається у нас ще одна пара, і це ось такі класні шльопи. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 8,5 тисяч гривень за цілу коробочку.